Путіну 73. Вже завтра воєнний злочинець святкуватиме день народження. Який подарунок йому преподнесуть сили оборони України, чи то ракета «Фламінго», чи то американський «Томагавк». Та в цілому, чи є перспектива завершення війни в осяжному майбутньому? А ще до слова про Олексія Арестовича згадаємо. Про це і не тільки говоримо з політологом Володимиром Фесенко, який сьогодні з нами. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Знаєте, багато хто сподівається, що для Путіна цей рік стане життя вже останнім. Ми чули, що він хоче жити до 150, але от 73-й, мовляв, хочеться, щоб був вже фінальним. Так, друзі, ви тут можете залишати ваші побажання Путіну в коментарях, але от, пане Володимире, нещодавно Кирило Буданов, глава української розвідки, заявив, що навіть смерть Путіна не буде 100% означати кінець війни проти України. Тобто сподіватися на смерть Путіна можна, але це, мовляв, буде ще не фінал. А як ви гадаєте?
Ну, знаєте, іноді трошки дивно спостерігати, як міняються на 180% позиції, точки зору. Ще в 2022 році багато хто з наших керівників, не пам'ятаю, чи так казав Буданов, тут не буду стверджувати, але багато хто казав, що от якщо Путіна не буде, війна закінчиться, ну, майже за один день. Зараз я згоден з Будановим в тому, що смерть Путіна не означає завершення війни. Але я не погоджуюсь з точкою зору, що це нічого не означає, війна в будь-якому випадку продовжиться. Це вже такий, знаєте, фаталізм. Насправді, якщо давати більш такі, не те щоб коректні оцінки, але більш зважені, які більше відповідають реаліям, то за різними даними можна стверджувати, в Кремлі немає єдності щодо продовження війни, щодо необхідності продовження війни. Все більше і більше стає очевидним, що війна заходить в глухий кут і що вона створює проблеми, в тому числі для Росії. Поки не критичні, на жаль. Не такі проблеми, які б змусили Путіна вже починати переговори про завершення війни. Але якщо, наприклад, ну, такий україноненависник, як Рогозін, який був одним з ідеологів нинішньої війни, каже, що війна зайшла в глухий кут і що, ну, навряд буде перемога, про яку вони там мріяли. Ну і деякі інші персонажі теж російські, ну, або не самі з Кремля, а навколо кремлівські, теж стверджують щось подібне. В різних джерелах, які так чи інакше інформаційно, пропагандистськи обслуговують Кремль, теж можна знайти схожі точки зору. Ну, наприклад, от деякі російські джерела пишуть, що за оцінками Генштабу Російської Федерації, Наприкінці року Росія може вийти в таку ситуацію, якщо, от важливо якщо не обрушиться український фронт, а якщо ситуація буде такою, як зараз, приблизно такою, що будуть невеличкі, можливо, зсуви в російських позиціях, можливо, ще там пару сотень кілометрів можуть завоювати, але не буде перемоги. І що тоді? Тоді або виходити на мирні переговори поступово в тій чи іншій формі, або проводити масову мобілізацію. А масова мобілізація – це додатковий ризик. Тому я думаю, що так чи інакше, але перспектива припинення війни, вона стає все більше і більш очевидною навіть для кремлівської верхівки. Щодо Путіна, важко сказати, що у нього в голові. От останній його виступ на Валдайському форумі, він був такий специфічний. Ну, явно багато компліментів і загравань з Трампом. Він хоче домовлятися з Трампом. І оце, до речі, теж певне вікно можливості щодо завершення війни. Тому що Трамп хоче завершення війни, і Путін за певних обставин може піти на зустріч. Інша річ, на яких умовах. Оце головна проблема, на яких умовах домовлятися. В чому я можу погодитись з Будановим? В тому, що навіть якщо не буде Путіна, і навіть якщо не буде нинішньої війни, ризик з боку путінської або постпутінської Росії буде зберігатися. Імперські інстинкти, імперські амбіції багатьох людей. Проблема ж не тільки в Путіні. Частина російських еліт зациклена на імперських амбіціях. І нинішня війна і все, що відбулося за останні роки, дало такий поштовх зростанню цих амбіцій. Вони стали легітимізовані і вони проникли, знаєте, як це може відбуватися з деякими хворобами. От метастази, можна сказати, цієї хвороби проникли в глибину суспільного російського організму. Російське суспільство, на жаль, заражено цим. В той же час, щоб завершити цю тему, нагадаю аналогію з війною, яка була 70 років тому, навіть вже 70, ну, да, більше 70 років тому, скажімо так. Це Корейська війна. Вона закінчилась тоді, коли помер Сталін. І тоді, правда, і в США помінявся президент, і швидко домовились, тому що війна зайшла в глухий кут.
Ні, ну ми розуміємо, бо і нова людина, яка приходить до влади, має перебудовувати систему безпеки, там, дбати про нові сфери впливу. Там не до війни, ви про це.
Саме так.
Саме так, да. Тому я частково погоджуюсь з Будановим, справа не лише в Путіні, як ми думали на початку війни, все складніше, але в той же час не буває безкінечних війн. Ця війна може завершитись і при Путіні, якщо він зрозуміє, що її продовження матиме достатньо серйозні негативні наслідки для Росії. А крім того, от він ще хоче домовитись з Трампом, і цей чинник, я думаю, так чи інакше теж може на нього впливати.
Про домовленості з Трампом зараз поговоримо, друзі. Ваші побажання імениннику можете залишати в коментарях. Тільки пам'ятайте, YouTube може блокувати деякі коментарі. Пишіть так езоповою мовою. Ми з паном Володимиром вже зрозуміємо, що ви маєте на увазі. Лайки цій бесіді поставте. Хай реалістичний погляд Володимира Фесенка почує сьогодні якомога більша кількість людей. І, звісно, про Сполучені Штати, і про томагавки, і про паперового тигра Путіна. Про все це обов'язково будемо говорити далі. Просто ви вже залишили стільки запитань в коментарях щодо нового інтерв'ю, як він сам себе називає, кандидата в президенти Олексія Арестовича, ну, що не може цю тему обійти. Так, ну, врешті Арестович дав інтерв'ю Собчак і заявив, якби я став президентом, я б поїхав в Москву домовлятися, мовляв, з Путіним, не так, як Зеленський. Зеленський же ж боїться їхати в Москву. Це один аспект, давайте його окремо розберемо. А другий, дорікаючи Арестовичу, треба вже де-факто забути про ті Донецьку, Луганську, Крим, Запорізьку, там, Херсонську, виводити звідти, значить, війська, не визнавати де юре, де-факто передавати Путіну і зупиняти війну. А далі вже, мовляв, дивитися. От візит Зеленського до Путіна, як запрошує кремлівський очільник, мовляв, приїжджай, будемо домовлятися. І друга оця теза, так, ну, давайте виведемо війська, Путіну це де-факто віддамо, а там вже подивимось. От такі тези Арестовича.
Ну, знаєте, чесно скажу, великого бажання обговорити Арестовича немає, але, знаєте, я трошки подивився, ну, оскільки так чи інакше тема виникла, <laughs> мені достатньо було деяких тез, які були озвучені як ключові, але, знаєте, в мене навіть не те, що він сказав. Зараз я це теж прокоментую, але, знаєте, таке самолюбування. От його поза, його вираз обличчя, те, як він говорить. Ну, навіть Собчак, і от в цьому інтерв'ю там такий стьоп про Арестовича, який є чемпіоном по переобуванню. І вчора він казав одне, потім інше, потім третє. Чого чекати далі? Знаєте, я вже не здивуюсь, якщо він через рік скаже, що ми маємо бути обов'язково частиною Росії. Це наш шлях, це найбільш правильна наша стратегія, оскільки він же там сам говорить, що він імперець, він за велич, за щось таке грандіозне. А що тут таке, знаєте, згадуючи, я думаю, що, ну, люди мого покоління ще це пам'ятають, там старий фільм «Золушка» ще після війни був знятий, після, ну, 45 чи 46 рік, і там вислів Фаїни Раневської, яка мачуху грала, «Королевство маловато». От Арестовичу щось таке потрібно грандіозне. Ну, а от Росія, на його погляд, це щось таке грандіозне. Людина, яка не має ідентичності насправді. От йому все рівно, де, як, що. От він хотів себе реалізувати там в одному місці, не вийшло, потім в іншому. Зараз він от має такі гіперамбіції. Я колись, до речі, порівняв його, ще коли тільки от почали говорити про цей феномен Арестовича в 22-му році, він вже відійшов від Офісу президента, але на нього звернули увагу різні російські опозиційні медіа. Він став таким своїм улюбленцем. І от я довго думав, кого він мені так нагадує. От врешті-решт я дійшов висновку, що, знаєте, він для мене уособлення двох відомих персонажів, два в одному. Це Хлестаков, гоголівський персонаж із «Ревізора», тисячі кур'єрів, я з Пушкіном на одной ноге і так далі. Вот таке хвастовство, знаєте, от, демонстрація себе як якоїсь, я знаю, глобальної персони, як великого мудреця, який все знає, все може, все вирішить одним махом. А інший персонаж, символ авантюризму, з певним почуттям гумору, правда, це Остап Бендер. От щось в них є однаковим. Але Хлестаковщини стає все більше. Все більше і більше Хлестакова в Арестовичі. Тому, коли він каже, що він відмовиться, ну, чи він може поїхати до Москви? Ну, може поїхати. До речі, там його заарештують. Формально він там має справу, тому я сильно сумніваюсь. От на місце Собчак можна було б запропонувати. Ну, давай, перевір, на слабо. Якщо ти кажеш, то я б поїхав. Він, правда, відповість, що він поїде домовлятися, коли буде мати мандат України. Ну, ніхто йому цей мандат не дасть. У нього жодних шансів на президентство немає. Він не тільки до Москви не поїде, він в Київ побоїться повернутися. І не тільки при Зеленському. Ну, не буде через певний час Зеленського, буде якийсь інший президент, якась нова влада, у нас влади міняються. Це лише питання часу. І навіть тоді, я думаю, що він не ризикне повернутися. Ну, можливо, коли про нього забудуть, тоді буде така спроба. Він не такий сміливий, як хоче здаватися. А те, що він пропонує, ну, насправді всерйоз розглядати не можна. Він готовий пожертвувати, тому що для нього це нічого не значить. Нічого. Він не більшим готовий пожертвувати.
Інша річ, що Путіну цього буде замало, і чим більше Путіну даєш, тим більше Путін захоче. Ми з цим вже стикнулися, ми це вже знаємо, тому не можна з Путіним грати на путінських умовах. А Арестович готовий грати. От він такий гравець, і от як Хлестаков, він легко може програвати. Тому що те, що легко прийшло, він може легко це віддати. Тим більше тут він ні за що не відповідає. От безвідповідальність – це теж його риса, я думаю, показова риса. Але він не є політичною фігурою. От мене деякі російські коментатори з опозиційного табору запитують, а от чи обговорюють от інтерв'ю Арестовича в Україні? Я кажу, ну ні, ну згадують про нього. От те, що ви процитували, да, це найбільше цитують. Але сказати, що це стало великою подією, що на Арестовича звертають велику увагу, тим більше, що хтось на нього покладає великі надії. Ні, у нього є симпатики, безумовно, якісь у нас у різних авантюрних персонажів були симпатики, але він не є фігурою, яка буде визначати майбутнє України. Він залишився в короткому проміжку, де у нього дійсно була позитивна репутація певний короткий час, 22-й рік, але він сам все змарнував своїми власними зусиллями, і він от розкрив самого себе. Яким він є насправді, ми бачимо зараз. Ну, якщо там все порівняти, от його перестрибування, він був військовим, не сподобалось, пішов в актори, потім там нібито там він там якось себе проявляв в АТО, хоча відгуки я чув дуже різні про це, делікатна тема, не буду торкатися, ну і так далі. Тобто, от знов-таки, як і тоже Хлестаков, легкость неимоверная, то тут, то там, Фігаро тут, Фігаро там. Тому от це більше про Арестовича такий от показовий феномен авантюриста-одинака, який з себе корчить великого українського лідера, але який насправді нічого не вирішує і не буде вирішувати.
Друзі, ваша точка зору цікава щодо останніх тез Арестовича і загалом щодо його попередніх. Я нагадаю, він там ледь не лайном українців називав і говорив, що зараз, якщо не віддати Росії 4 області, потім доведеться віддавати 8. Пишіть в коментарях. Ну і якщо там він сам себе називає кандидатом в президенти, давайте ж тему виборів опосередковано зачепимо, за кого проголосували б ви, якби війна закінчилася завтра, так і вибори відбулися в осяжному майбутньому, чи підтримали б другий термін Володимира Зеленського, бо Політіко твердить, він зібрався балотуватися вдруге, не знаю, офіційно про це ніхто не говорив, але напишіть ваші думки, вкрай цікаво, так, після того, як лайки цій бесіді поставити. Не про вибори, пане Володимире, не хочу навіть цю тему далі, бо розуміємо, що впершочергово має закінчитися гаряча фаза, принаймні, цієї війни. От давайте краще про це, бо, ну, реально примус Путіна до цього – це, схоже, єдиний шлях, і, звісно, ну, гріє душу, так би мовити, риторика американського президента, але тут важливо не зачаруватися для того, щоб потім гірко не розчаруватися, бо такі зміни ми вже бачили.
Абсолютно правильно.
Да, але все одно, ну тез багато, так, ну от таких приємних.
Да.
Тут, дивіться, Wall Street Journal пише, що Україні передаються розвіддані для ударів вглиб Російської Федерації. Все ж це на тлі розмов про передачу Україні томагавків і підтверджують в Білому домі, що такі розмови йдуть. Володимир Зеленський звертається до кремлівських чиновників, мовляв, шукайте найближче бомбосховище. Керівник нашого генштабу Гнатов твердить, ми вже в осяжному майбутньому знайдемо і способи, і зброю для того, щоб спричинити блекаут на території, там не тільки там конкретних містах прифронтових, а й там прямо в російській столиці. Ну, знаєте, занадто багато таких от тез ми чуємо, які свідчать про те, що дійсно удари вглиб Росії можуть вийти на суттєво якісно новий рівень. От як гадаєте, яка тут може бути роль Сполучених Штатів? Чи ті самі томагавки так і залишаться умовно такою мрією, там, да, про, і, там, не знаю, нашим маяком, так, на який ми, зокрема, будемо орієнтуватися в дипломатичному треці?
Ну, я в даному випадку достатньо стриманий в своїх оцінках. Для мене важливо те, що ця тема почала обговорюватись. От її стали обговорювати. Я в цьому контексті, от якраз щоб додати все ж таки позитиву, щоб не тільки був скепсис певний, до скепсису я ще поверну зараз, чому поки що не варто чекати томагавків, але можливо буде щось інше. Але от що важливо, те, що цю тему почали обговорювати, причому навіть не ми, а американці, публічно. Не публічно, безумовно. Ми ставили це питання за деякими даними ще минулого року. Зеленський, коли був в США, він зустрічався тоді з Байденом, і з Трампом, і він передавав наші пропозиції, що нам потрібно для того, щоб перемогти ворога, для того, щоб примусити його до завершення війни. В тому числі, за деякими даними, йшла мова про зброю стримування. Це томагавки якраз. Тобто тоді ще питання виникло. Зараз теж за деякими повідомленнями, ну і Зеленський на це натякає, ця тема піднімалася під час зустрічі Зеленського з Трампом в Нью-Йорку. Зустріч пройшла дуже позитивно, ми це бачимо по дописах і заявах самого Трампа. Такої <laughs> риторики на користь України у нього ніколи не було. Це така...
Так Володимир Зеленський сам визнав, що був здивований. В нього питають, а як вам фраза Трампа, що Україна не тільки може відвоювати своє, а й піти далі?
Да.
Він каже, ну я був здивований, але на обличчі, знаєте, ну там інше слово ніби він хотів використати, потім просто вирішив більш дипломатично висловитись.
Ну, так чи інакше, да, це дійсно не очікувало від Трампа. Але тема піднімається. Джей Ді Венс, який точно не є нашим симпатиком, але він повторює, він сказав публічно, що це є предмет переговорів, тобто це обговорюється з українською стороною.
Не йдеться про те, що вже є рішення, але важливо, що публічно це проговорюється. На мій погляд, це сигнал. Поки що це не обіцянка нам, що ми отримаємо томагавки. Це сигнал росіянам, перш за все. Це попередження Путіну, Кремлю про те, що або ви повертаєтесь до мирних переговорів, реальних мирних переговорів, або може виникнути ситуація, коли ви отримуєте, ну, скажімо так, більше неприємностей. І українці будуть ще більш потужно бити по вашій території. Йдеться не про допомогу, йдеться про закупівлю цих ракет, але тим не менш. І в Москві це почули. Те, що відреагував, ну, спочатку Пєсков, а потім і сам Путін. Він двічі торкнувся цієї теми. На Валдаї, потім дав от коментар ще телепропагандисту російському Зарубіну. Тому от ця тема, вона стала чутливою для Путіна. Він дав зрозуміти, ну, нібито сказав, що нічого страшного, на ситуацію на фронті це не вплине, хоча визнав, що да, це буде відчутно. Однак важливо, що росіяни розуміють, що це серйозна проблема. І вони почали в своєму стилі попереджати Трампа, що це буде червона лінія, цього не можна робити, інакше будуть вкрай негативні наслідки. Але це свідчить про те, що це слабке місце, вразливе місце. Вони цього побоюються. І от якщо сам Трамп, його адміністрація почнуть тиснути, використовуючи тему томагавків, почнуть примушувати Путіна до реальних мирних переговорів, можливо, це дасть результати. А якщо вони, як це бувало вже неодноразово раніше, ну, з інших тем, з інших приводів, якщо вони дадуть задню, знімуть тему томагавків, ну, тоді, на жаль, Путін знов тактично виграє. Це не означає, що він там отримує повну перемогу, ні. В даному випадку він переграє тактично. Тому Путіна недостатньо лякати, недостатньо тільки риторично на нього тиснути. Але що важливо, в наших відносинах з США і з Заходом в цілому є така специфічна траєкторія, така логіка, такий алгоритм. Спочатку, коли ми щось просимо, нам кажуть «ні», потім починається фаза обговорення, от якраз зараз ми в другій фазі по томагавках, а третя фаза – це вже рішення.
Ну, ми таке бачили, так, ви просто, напевно, нагадуєте нам і про Атакамси, і про Хаймарси, і про F-16.
Іноді в обмежених масштабах. Да, саме так, да. Так було з Петріотами, так по Абрамсах, наприклад, танки. Я пам'ятаю, коли Зеленський перший раз за час Великої війни приїхав до Штатів, взагалі перша була його поїздка за кордон наприкінці 22-го року. І тоді Байдена запитали про Абрамса, він сказав на галявині Білого дому: ні, це неможливо. Через декілька місяців питання було вирішено.
По F-16 така ситуація була. Тому із томагавками, я думаю, що це питання часу. Думаю, що більш вірогідно, що можуть нам дати більш сучасні і більш серйозні модифікації ATACMS, це можливо, або інших ракет далекобійних, це цілком ймовірно. Інша річ, що зараз виникла така, я б сказав, технічна, вона юридична проблема, частково технічна, це пов'язано з шатдауном США. Там нема зараз бюджету і формально призупинена робота державних установ. Зокрема, не можна вести офіційні переговори. От зараз це певною мірою гальмує цей процес, але початок переговорів по зброї, зокрема по далекобійній зброї, вже відбувся. І я дуже сподіваюся, що буде продовження. І найкращий варіант з боку американців було б надати нам поки що не томагавки. До речі, там є проблема і технічна, потрібна платформа.
Ну, ми тільки що говорили з Валерієм Романенко, з авіаекспертом, він якраз твердить, що це не найбільша наша проблема, мовляв, там є...
Необхідна... Да. Це не да. Я теж про це чув, що це вирішується у нас, люди талановиті, вони знайдуть. Є, до речі, сухопутний варіант томагавків, ну, і платформ для томагавків. Тому ця проблема вирішується, тим більше нашими фахівцями. Але, тим не менше, спочатку можуть бути інші ракети. Головне, щоб США продовжували тиск на Путіна. І щоб цей тиск був, зокрема, через постачання зброї. От таку мову Путін розуміє. Як ми бачимо зараз, він її чує. А просто заклики до миру, до припинення війни на нього, на жаль, не працюють.
Друзі, цікава ваша точка зору, чи вірите ви в завершення бойових дій в осяжному майбутньому, бо різні звучать заяви. Ну, ви, напевно, чули, як очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Кім буквально от сьогодні заявив, що війна точно закінчиться там або за кілька місяців, або за рік. Ну, окей, там Кая Каллас твердить, 2 роки ще війна буде тривати, бо протистояння зайшло в глухий кут. Там Борис Джонсон каже, до 25 грудня може закінчитися, якщо Трамп зробить правильні кроки до Різдва. Так, я вже всіх забув. Вениславський, он з комітету по обороні та розвідці твердить, всім вже зрозуміло, що війна йде до фіналу. Давайте я таке світоглядне так питання, пане Володимире. Я розумію, що ви звикли оперувати фактами, але ну, от чи є, от коли ви сукупність факторів аналізуєте, чи є у вас, ну, взагалі нерозуміння, відчуття, що ми реально виходимо на якусь фінішну пряму? Чи все ж таки, ну, взагалі ви обережні щодо прогнозів?
Знаєте, як колись Черчилль сказав, дуже хочеться це процитувати, хоча у нас трошки інша ситуація, але тим не менше, коли була битва при Ель-Аламейні в Північній Африці і вдалося британським військам отримати перемогу, він сказав, це ще не кінець, але це навіть не початок кінця, але ми наближуємось до цього. От ми в схожій ситуації. Ідуть скажімо так, поки що немає активних переговорів, але сам переговорний процес при Трампі розпочався.
Дуже добре, що Трамп не припиняє займатися темою припинення війни в Україні. Путін поки не готовий. Але накопичення проблем в Росії, наші влучні удари по російському тилу, те, що ситуація на фронті, ну не те, що повністю стабілізувалася, але вона все більше і більше входить в патову ситуацію. Все це чинники, які будуть впливати на відновлення реальних переговорів. Тому я б сказав так, що реальні переговори можуть розпочатися. Точно ми теж не можемо назвати дати. От ніхто не може назвати точну дату, це неможливо вирахувати. Але тому що багато що в голові у Путіна. І коли у нього там щось включиться або виключиться, на жаль, спрогнозувати неможливо. Проте, з точки зору об'єктивних чинників, це може бути кінець поточного року, може бути початок або перша половина наступного року. Я кажу про початок переговорів. Як швидко вони закінчаться, сказати неможливо. Але так чи інакше, це неминуче. Тому що я не бачу іншого варіанту завершення війни, і я поки дотримуюсь такої точки зору, що більш вірогідно, враховуючи нинішні масштаби повітряної війни, зокрема і те, що це велика проблема і для Росії, не тільки для нас, це те, що спочатку можуть обговорювати і домовлятися про припинення війни в повітрі. Або, от, наприклад, про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. Перша спроба була в березні, ну не вдалося тоді домовитися, тому що неправильну тактику, на мій погляд, обрали американці. Але так чи інакше, я думаю, ця тема буде предметом переговорів. І от моя точка зору, що більш вірогідний сценарій – поетапне припинення вогню. Спочатку в повітрі, потім на суходолі, потім вихід на якісь більш такі системні мирні переговори. Хоча є точка зору, ви цитували от різні варіанти. Назву ще один варіант, такий цікавий. До речі, багато експертів його підтримує. Я бачив нещодавно одне дослідження, де більшість експертів підтримали таку точку зору, що із-за нестачі ресурсів для ведення масштабної війни у обох сторін, і у Росії, і у нас, війна поступово буде зменшувати свою інтенсивність. Правда, прихильники такої точки зору, вони вважають, що не буде формального припинення війни, а війна може вийти в фазу, яка була, ну, от у нас після других мінських домовленостей, після 15-го року. Війна малої інтенсивності, як на Донбасі. Я не дуже підтримую цю точку зору, тому що тоді не було повітряної війни. А ми зараз бачимо, яка достатньо масштабна повітряна війна відбувається. Тому навіть якщо буде патова ситуація і стабілізація фронту, все рівно от може продовжуватись повітряна війна. І чим більше вона буде руйнівною, тим більше буде необхідність домовлятися про її завершення. Тому мирні переговори, хоча б і скоріше за все, про припинення вогню, вони є неминучими. А коли саме це станеться, через декілька місяців, через півроку або через рік, залежить від багатьох обставин, спрогнозувати точно ми не можемо, але ми в тилу, наші бійці на фронті, наші дипломати, наші друзі, які можуть тиснути на Путіна, мають зробити все для того, щоб врешті-решт цей момент настав.
Дякую, пане Володимире. Друзі, ви ваші думки залишайте в коментарях. На сьогодні будемо три крапки ставити. Політолог Володимир Фесенко сьогодні до нас доєднувався. Дякую вам, друзі, а вам дякую за те, що ви були з нами. Сьогодні було багато важливого. Будь ласка, залишайте ваші думки в коментарях. Пам'ятайте, сподіватися на смерть Путіна, напевно, навіть варто, так, але в першу чергу варто підтримувати Сили оборони України. Від них нині залежить майбутнє нашої держави. Задонатьте просто зараз, кожен з вас знає, як підтримати наших захисників. Ну і лайки цій бесіді я вас попрошу поставити, адже що? Майже 30 тисяч підписників на YouTube-каналі Київської школи державного управління. Будь ласка, порадуйте мене, нашу команду. Давайте триматися разом в такі складні часи. До зустрічі!